Найбільш популярний серед українців автомобільний бренд. У травні 2013 року ЗАЗ уперше став лідером з продажів легкових автомобілів. Минулого місяця офіційний дистриб'ютор автомобілів ЗАЗ філія «АвтоЗАЗ-сервіс» реалізувала 1762 машини та стала абсолютним лідером вітчизняного ринку.
Ця історична подія, яка відбулася у травні місяці, бренд ЗАЗ вперше з 2003 року зайняв перше місце у ринку продажу легкових автомобілів. Саме завдяки потенціалу збільшення виробництва ми мали можливість суттєво відкоригувати ціну на автомобілі.
Окрім того, модель ЗАЗ Сенс стала абсолютним лідером продажів серед усіх авто на ринку із результатом 660 реалізованих машин. А моделі ЗАЗ Ланос та ЗАЗ Віда закріпились у топ-5 найбільш популярних авто в Україні.
Саме завдяки лояльній ціновій політиці на наші автомобілі з квітня місяця ми розпочали безпрецедентну акцію на автомобілі. Автомобілі, безсумнівно, найуспішніші у нашому модельному ряді – це автомобілі Ланос та Сенс. Ми запропонували нашим клієнтам, нашим майбутнім покупцям знижки до 7 тисяч гривень на автомобілі як 12, так і 13 року. Саме завдяки цій політиці ми і отримали таке зростання наших продажів.
Покупець, як відомо, голосує своїм гаманцем. Сьогодні вітчизняний виробник автомобілів ЗАЗ пропонує на свою продукцію гарантію європейського зразка у 3 роки або 100 тисяч кілометрів пробігу. При цьому міжсервісний інтервал збільшено до 15 тисяч кілометрів, що дає змогу автомобілісту економити час та витрати на технічне обслуговування.